Вчуся обчислювати усно – це серія зошитів для учнів перших-четвертих класів, що допоможе молодшим школярам розвинути навички усної лічби. Зошити створені відповідно до вимог чинних освітніх програм з математики. Можна використати з будь-якими підручниками. Зошити містять зрозумілі математичні алгоритми, цікаві завдання для повторення, відпрацювання та закріплення знань, завдання для перевірки здобутих знань шляхом самооцінювання тощо. У комплекті з зошитом набір наліпок, що дасть змогу зробити процес навчання ще цікавішим та захопливішим.